Крохмаль являє собою суміш двох гомополісахаридів – лінійного, що має назву амілоза та складає 10-30% від загальної маси крохмалю, та розгалудженого амілопектину, що складає 70-90% від загальної маси крохмалю. Реакція з йодом є якісною саме на амілозу. Амілоза має первинну та вторинну структуру. Первинна структура – це послідовність залишків альфа-Д-глюкози, з'єднаних між собою 1,4 глікозидними зв'язками. Вторинна структура – це спіраль, кожний виток якої має 6 залишків альфа-Д-глюкози. Якісна реакція з йодом базується на тому, що молекули йоду проникають всередину витків спіралі, утворюючи комплексні сполуки – клатрати, що мають синє забарвлення. При нагріванні клатрати руйнуються і синє забарвлення зникає. При охолодженні структура клатрату відновлюється і синє забарвлення знову з'являється. Для досліду нам знадобиться 1% розчин крохмалю, 2% розчин сахарози, розчин йоду у розчині йодиду калію, вода дистильована, холодна вода, звичайна, і спиртівка. У кожну пробірку, я пронумерувала пробірка 1 і пробірка 2, ми наливаємо приблизно 1-2 мл розчинів крохмалю та сахарози. Спочатку ми нальємо у першу пробірку розчин крохмалю. І одразу ж додамо до нього декілька крапель розчину йоду. Наливаємо розчин крохмалю, видно, ось він, і додаємо декілька крапель розчину йоду. Дивимося. Бачимо, як змінюється забарвлення, воно таке синьо-фіолетове стає, так? Темно-синє забарвлення. Відставляємо цю пробірку. Далі так само наливаємо декілька мілілітрів розчину сахарози у другу пробірку і додаємо декілька крапель розчину люголю.
Бачимо, що колір розчину він блідо-жовтий, тобто приблизно такий же, як був колір розчину йоду у розчині йодиду калію, але трішечки він більш блідий. Чому так відбувається? У першій пробірці в нас присутній крохмаль, а точніше його складова амілоза, яка взаємодіє з йодом з утворенням комплексу синього кольору. І тому утворюється такий колір у першій пробірці. Якщо ми будемо з вами нагрівати цю пробірку, то ми побачимо, що колір буде змінюватися, а точніше він буде зникати. Зараз ми це подивимося. Ми трішечки розбавимо цей розчин, щоб було краще нам видно. Він буде такий трошки ось такого кольору буде. Зараз ми його нагріємо і подивимося, що буде відбуватися з кольором розчину. Обережно нагріваємо і спостерігаємо, що колір розчину, розчин він знебарвлюється, тобто його колір стає прозорим. Це відбувається внаслідок руйнування комплексу амілозу з йодом. Зараз ще трошки підігріємо до повного знебарвлення. Бачимо, що розчин втратив своє забарвлення, він трошки жовтуватий став. Тепер, якщо ми будемо знову охолоджувати цей розчин, то структура комплексу відновиться. Опускаємо нашу пробірку у холодну воду і спостерігаємо за появою кольору. Бачимо, як розчин знову набуває темно-синього забарвлення.